Останній тиждень місяця, а це означає, що час української вікторини. І сьогодні у нас вікторина по емоджі. Відгадай українське місто по емоджі. А почнемо ми з легкого рівня складності. Яке ж це може бути місто? А це у нас Львів. Переходимо до наступного питання. Ну, думаю, тут легко відгадати. Правильна відповідь – Одеса. А що у нас тут? А тут у нас Київ. Ну тут, думаю, буде трошки складніше відгадати. Правильно, Кам'янець-Подільський. Як на мене, це суперлегке питання. Загублене місто Вінниця.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниця.
Тебе там.
Вінниці.
Ну тут усе очевидно. Житомир. Свіжі ягоди, овочі та тепле сонечко. Ну, звичайно, мова йде про Херсон. Ну тут легко відгадати. Миколаїв. Ви хочете ще більше питань? Не проблема, бо в нас вийшов застосунок. Хочеш розваги, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано. Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай. Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до чотирьох людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі. Переходимо на середній рівень складності. Запоріжжя. А що це тут може бути? Ужгород. Якесь дуже студентське місто. Чернівці. Місто пива. Хм. Чернігів. А що у нас тут може бути? А тут у нас файне місто Тернопіль. Ну, думаю, тут буде легко відгадати. Донецьк.
А тут у нас Івано-Франківськ. Переходимо до наступного питання. І правильна відповідь – Луганськ. Вам подобається контент, який ми робимо, і ви хотіли би нас підтримати? Не проблема, бо ми створили банку підтримки, а посилання знаходиться в описі під відео. Пам'ятайте, що кожна копієчка мотивує нас працювати ще більше. Переходимо на важкий рівень складності. А тут у нас Черкаси. І на що це схоже? А це у нас Кропивницький. Ну, думаю, тут буде легко відгадати. Євпаторія. Переходимо до наступного питання. І правильна відповідь – Харків. А тут питання з зірочкою. А кому вдалося розгадати цей ребус, напишіть про це у коментарях. Дніпро. І правильна відповідь – Рівне. Здається, стає все важче і важче. Луцьк. Тут питання теж з зірочкою. І правильна відповідь – Полтава. А що ж може бути тут? А тут у нас Суми. Не забудьте підтримати нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. А ми тим часом готуємо нову, неперевершену вікторину. Наступний вівторок. До зустрічі!